Обстановка і планування повинні бути не тільки зручними, але й красивими, гармонійно поєднуються з оздоблювальними матеріалами і меблями. Кухня буквою «П» – один з поширених варіантів розміщення кухонного гарнітура і робочих зон. Які особливості має цей тип планування, для яких кухонь підходить подібне планування? В суті, це універсальний спосіб облаштування і тому підходить для будь-якого типу кухні, виключаючи надмірно вузькі, ширина менше два чотири м і витягнуті приміщення. Кухня буквою «П» буде доречна, якщо приміщення має квадратну або прямокутну конфігурацію і його ширина становить понад два чотири м. Якщо кухня ширше три два, то рекомендується облаштовувати острівну планування. Площа приміщення дозволяє встановити обідній стіл зі стільцями. Підвіконня мають висоту нуль вісімдесят п'ять – нуль дев'ять м. Це гарантує комфортне розміщення мийки або робочого столу. Ви любите готувати і у вас є можливість винести обідній стіл в іншу кімнату, у вас облаштована кухня, поєднана з вітальнею. Варто відзначити, що ідеальна відстань між шафами, ширина проходу має знаходитися в межах один два два, якщо це значення менше, то буде незручно відкривати стулки шаф, а якщо більше, доведеться здійснювати зайві рухи. Планування кухні буквою «П», переваги і недоліки. Подібна розстановка дуже зручна для приготування їжі, варильна поверхня, холодильник і мийка знаходяться недалеко один від одного і всі необхідні дії, миття продуктів, укладання в посуд, установка на вогонь, здійснюються, не сходячи з одного місця, а це означає, що на підготовку піде менше часу і процес відніме мало сил. Є й інші плюси, серед яких безліч робочих поверхонь, секцій для зберігання продуктів, кухонного начиння і плавний перехід у вітальню. І ще симетричність подібної планування повністю відповідає класичному стилю. А що можна сказати про мінуси кухонь буквою «П»? У невеликому приміщенні гарнітур з безліччю шаф буде виглядати громістко, що візуально зменшує простір. Далі, робоча зона може зайняти занадто велику площу і в підсумку ніде буде поставити обідній стіл. Дане планування має на увазі наявність кутових шаф, а це значить, що в них будуть ящики і полки зі спеціальною арматурою, викатні системи, карусель і т п. Все це впливає на вартість гарнітура, що негативно позначиться на сімейному бюджеті. Дизайн і планування подібної кухні. Описуване планування забезпечує комфортне користування гарнітуром і робочими зонами за умови дотримання відстаней від мийки до варильної поверхні один два, максимум один вісім, від холодильника до раковини один два, максимум два один. Які є варіанти дизайну і розстановки меблів? З вікном тут є кілька способів розміщення меблів і всього іншого. Один з них має на увазі облаштування мийки біля вікна, правда, якщо вона була в іншому місці, то доведеться тягнути водопровідні та каналізаційні труби.
Другий варіант розміщення біля вікна обіднього столу. Тоді залишилися три стіни, включаючи ту, де розташована вхідні двері, займуть гарнітур і робочі зони, однак багато господинь вважають, що такий тип планування створює відчуття тісноти. З барною стійкою цей елемент інтер'єру можна розмістити декількома способами. Найпоширеніший з них пристінний варіант, також стійка може перебувати в центрі кухні, острівна планування, у самому гарнітурі, будучи його частиною, у будь-якому місці у вигляді мобільного предмета меблів, здатного висуватися або складатися. Необхідно додати, що варіант з півострівною стійкою, що є частиною гарнітура, прийнятний для просторої кухні, для невеликих приміщень доречний мобільний варіант. З островом. Існує кілька рішень в плані конфігурації острова. Він не обов'язково повинен бути квадратним або прямокутним, цілком доречна кругла або овальна форма. Облаштовувати острів має сенс в приміщенні площею не менше шістнадцять квадратних метрів. Рекомендовані розміри острівної частини кухні: висота нуль вісім нуль дев'ять метрів, довжина не менше один два, ширина нуль шість один два. Також не забувайте про відстань між кухонним гарнітуром і островом. Воно повинно становити не менше один. Виникає питання, яку роль може грати ця відособлена зона? Є кілька варіантів: плита або варильна панель і мийка, відстань між якими має становити не менше нуль три метрів, обробний стіл і плита, мийка з парою секцій і робочий стіл, плита, робоча зона і невелика мийка, обідній стіл і аксесуари у вигляді, наприклад, кавоварки, мікрохвильовки і т.п. Кухня буквою «П» поєднана з вітальнею. В цьому випадку майже автоматично виходить зонування. Зал стає не тільки місцем для прийому гостей, а й їдальнею. Тут важливо зробити плавний перехід з кухні у вітальню, щоб не порушувалася гармонія інтер'єру. У цьому може допомогти, наприклад, арка, що служить входом, її поверхні варто пофарбувати в ті ж тони, що і стіни або предмети меблів кухні. Подібне планування в маленькій кухні відразу доведеться відмовитися від думки розташувати на кухні обідній стіл. Столову зону можна організувати у вітальні. Що стосується кухонного гарнітура, то кращий варіант – замовити в профільній компанії меблі за потрібними розмірами. При цьому варто враховувати розміри вбудованої техніки, мікрохвильовки, можливо, посудомийної машини. Плиту теж краще не купувати, зупиніть свій вибір на врученій поверхні. Це заощадить площа. Ще один важливий момент використання підвіконня. Ця поверхня – хороша можливість для організації стільниці, яка може служити обіднім столом або робочою зоною. Як розмістити меблі в П-образної кухні? Комфортне і швидке приготування їжі має на увазі грамотну організацію простору. І тут неможливо не згадати про робочому Трикутнику, що це означає? При готуванні господиня постійно пересувається між трьома основними об'єктами – холодильником, де продукти зберігаються, мийкою і варильною поверхнею. Щоб забезпечити максимальну зручність, рекомендується дотримуватися певні відстані між вершинами трикутника, а це максимум один п'ять м. Також рекомендується дотримуватися і інші особливості: не варто встановлювати холодильник поруч з плитою, розміщуйте варильну поверхню подалі від вікна. Якщо це неможливо, то замість фіранок використовуйте жалюзі. Якщо передбачається установка духовки, то ставте її на рівні очей. З двох сторін від врученої поверхні розмістіть робочі столи, обладнані знизу висувними ящиками. Кольорове рішення і освітлення кухні буквою. Один з популярних варіантів оформлення подібної кухні – поєднання чорного і білого. Гармонія світлих стільниць з темними фасадами гарнітура дають неповторний стилістичний ефект. До речі, його можна домогтися і прямо протилежним оформленням, тобто зробити стільниці темними, а фасади шаф і побутову техніку блискуче хромовані поверхні, сріблястими або білими. Якщо у вас гарнітур зроблений з масиву дерева, то в тон йому рекомендується облаштувати підлогове покриття. Такий варіант колірного рішення створить враження цілісної дизайнерської картини. Про освітлення звичайної, самотньої люстри для образної планування буде явно недостатньо, необхідне локальне підсвічування робочих секторів, кращий варіант використання точкових світлодіодних світильників або лед-стрічки. Купуючи вбудовані прилади, зверніть увагу на їх можливість зміни кута освітлення. Поворотний механізм забезпечить найкращу освітленість потрібної зони. Якщо у вас є можливість розмістити на кухні обідню зону, стіл зі стільцями або м'яким куточком, то по центру має сенс підвісити невелику люстру. При великому столі краще використовувати два-три невеликих світильника, які за своєю стилістикою повинні відповідати загальному інтер'єру приміщення. Варто відзначити і деякі нюанси. Своєрідний ефект дає освітлення кухонної витяжки, особливо якщо використовувати кольорову лед-стрічку. Світло над обідньою зоною повинен бути набагато м'якше, ніж над робочим сектором. Якщо немає можливості облаштувати точкові світильники, наприклад, у вас традиційний оштукатурений стелю, то можна повісити кілька невеликих світильників, а поруч з мийкою, якщо зверху немає шафи, прикріпити на стіну бра. Ще один важливий момент, що стосується освітлення. Багаторівневі стелі, якщо висота приміщення дозволяє розміщувати подібні конструкції. Тут за допомогою освітлення і, наприклад, ніші в центрі кухні можна вдало розділити робочу і обідню зони. У підсумку висновок. Подібна кухня – варіант облаштування, який відрізняється не тільки своєю функціональністю і комфортом, але і передбачає створення затишної і стилістично витриманою атмосферою, яка тільки підкреслить смак господині. Подібне планування в маленьких кухнях.